Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішнє відео – це зустріч з незвичайною людиною, письменницею Людмилою Охріменко з міста Харків, єдиною жінкою в Україні, яка в 2021 році отримала спецвідзнаку Коронації слова за найкращий роман на воєнну тематику. Зустріч з нею і її шанувальниками, яка відбулася в місті Балаклія, я пропоную вам подивитися.
Напевно, з 9 років, коли я вперше написала вірша в своєму житті, я почала писати, я вела щоденники. До 14-го року я писала, читала і говорила російською мовою. Закінчила російську школу і, звичайно, вищу освіту отримала російською мовою. А з 14-го року я почала писати, читати і говорити рідною українською. Ну і, напевно, набралася такого, знаєте, такої сміливості і почала писати книжки з 14-го року, тому що почала волонтерити, поїхала до хлопців на передову і записувала, ну, в різний спосіб, як траплялося, яка була ситуація, чи десь в блокноті, чи на диктофон. Я записувала все те, що я бачу, з ким я зустрічаюся, що відбувається навкруги, які стаються пригоди, в які ми потрапляємо. І почала писати українською, і перша книжка, яку я почала писати, називається «Волонтерські історії». Тому що це були саме от такі історії про те, що робила я особисто. Це вже «Волонтерські історії», нова книжка, 23-го року вона вийшла. Це книжка, яка розповідає вже про мою волонтерську діяльність 2022 року. Здебільшого. Більшість книжки присвячена саме 22-му року. Далі якось пішло і пішло, і почали писатися книжки, видаватися, друкуватися. І на сьогоднішній день їх 10. І є ідеї, і є робота, і є книжки, які пишуться. Зараз це дві книжки, над якими я працюю. Перша буде називатися «Харківські люди». Це про нас, про Харківщину, про місто Харків, про Те, як ми тримаємо удар, які ми є, про що ми мріємо, куди йдемо, як ми змінюємося, як трансформуємося. А друга книжка, яка має зараз робочу назву «Хрещена», вона буде присвячена дівчатам з Азовсталі, які 31 грудня 22 року вийшли з полону по обміну. І саме цим героїчним жінкам, я з ними зараз працюю, зустрічаюся, ми разом пишемо, разом обробляємо, читаємо, вони мене консультують. Я обрала головну героїню своєї книжки. Власне, Хрещена – це її позивний. Вона медикиня полку Азов. Її звати Тетяна Теплюк, і саме їй буде присвячена нова книжка. Саме їй, тому що, знаєте, неначе вона дуже звичайна людина. Пішла за покликом серця спочатку на Майдан, тому що вона медичний працівник, вона допомагала там на Майдані, була дуже корисною. Потім пішла добровольцем в полк Азов. І все неначе так, знаєте, звичайна доля, таких жінок дуже багато. Вразило мене те, що на момент виходу з полону пані Тетяні Теплюк виповнився 71 рік. І саме про моє покоління, а покоління – це приблизно 25 років, да? Тобто і я теж жінка її покоління, і я теж і вихована, і виросла на тих традиціях, в тій культурі, в Радянському Союзі. І я так само, як і вона, переживала трансформації, починаючи з 14-го, а навіть не з 14-го, з 13-го року. І ми, власне, дуже схожі за темпераментом, за розумінням ситуації, за своїм всесвітом, в якому ми з нею живемо. Тому я вирішила, що я напишу книжку саме про цю людину і про таких людей, як вона, тобто про жінок мого покоління, на яких і досі тримається дуже багато в цій країні. І ми ще маємо сили, і ми ще маємо спроможності допомагати і своїм дітям, і своїм онукам. Ну і, звичайно, давати такий, знаєте, приклад мужності, приклад української жінки, а вона для мене найкраща в світі. З багатьох причин, ну, звичайно, я сама українка, тому я ж не можу належати до не супергероїчної нації, це зрозуміло. <laughs> Але це жарт з одного боку, а з іншого боку, дійсно, українські жінки, як і чоловіки, звичайно, просто я пишу зараз про жінок, тому вивчаю це питання, проявили себе в цій війні з 14-го року неймовірно мужніми і неймовірно Неймовірно високодуховними людьми, які шукали не тільки перемоги і шукаємо не тільки перемоги, а й розуміння того, що відбувається навкруги, хто ми такі, звідки ми родом, якого ми роду племені, куди ми йдемо, і як нам виховувати своїх дітей, як нам виховувати своїх онуків, щоб в країні більше ніколи не було війни, щоб ми збудували класну європейську Україну.
Почнемо, чим закінчимо. Хочу почати з того, що не так давно в інтернеті було таке опитування на Фейсбуці, чому ви не їдете з міста Харкова? Напишіть, кожен про своє. Да? Ну, у кожного свої обставини, у когось старенькі батьки, у когось якийсь бізнес, він не може це покинути, у когось якісь особисті діти і так далі, і так далі. Тобто у кожного своє. Я подумала, чому я не виїжджаю з Харкова? В принципі ж я можу, в мене є можливості і завжди раді прийняти, і буде все добре, і не будуть над головою літати ракети. 2022 року ми виїжджали спочатку до Львова, потім до Франківська, і все було там тихо, спокійно, і дуже добре нас приймали. І ми були у безпеці, родина була у безпеці, і в мене все було неначе так. Нішу книжку з 23-го року, яка була менше з тим видана 24-го, їй тиждень від роду, тому що коли вона вже була готова, коли був надрукований внутрішній блок, палітурка, і я вже знала, що там приблизно за 2-3 дні я мушу її забрати. 23 січня стався обстріл черговий, і в друкарню, де друкують мої книжки, сьоме прилетіло. З вашими хлопцями і маршрутчиками, які їздили, ну тоді ще не їздили, бо тоді, коли я приїжджала перший раз, то ще не налагодилося. І вони мені розповіли про діда. Я не знаю, що було з цим дідом насправді, да, як там далі склалося, це вже додаткова інформація. Але про діда, який поки була окупація, який кожен день приходив до тих хлопців, які просто стояли, вони нікуди не їздили, бо не було куди. Але вони збиралися, вони спілкувалися, там різні історії про Балаклію там є. До речі, чому Балаклійська бухта, ви зрозуміли, да? Чому назва така, да?
Ну, якщо чесно, я не дочитала до кінця, я сьогодні готувалася.
Але в нас тому що колись Янукович, який був у вас на зустрічі, 3 рази назвав Балаклію.
Вашою зустрічю сьогодні люди, які ми розповідали про те, що знову ви приїдете і пропонували прочитати, то вони не можуть прийти і у вільному доступі взяти ваші книжки, тому що їх дуже мало. Тому сьогодні, 14 лютого, в день дарування, Міжнародний день дарування книжок, відділ культури знайшов можливість і придбає для нашої бібліотеки 10 книжок, щоб наші читачі почитати ваші книжки.
Ви розповідаєте такі речі доступною мовою, ви навіть, ну знаєте, як кажуть, зірвали з язика. Ось те, що ми відчуваємо, те, що, можливо, є в наших душах переживання, і ми не можемо висловити їх. Ну ви, як майстер слова, це все чітко і зрозуміло нам описуєте в ваших книжках. Дякуємо за вашу творчість. Продовжуйте творити, писати і дарувати нам нові книжки. Вітаємо вас, наші і сподіваємось на наступну зустріч. Дякую вам.
Ваша мрія.
Моя мрія, ви знаєте, я письменниця, тому мені треба тримати якісь такі, як би сказати, якісь культурні ідеали, да? Не можу я говорити погані слова. Але я тоді так відповім на ваше запитання невеличкою історією. Моїй мамі 82 рочки. Вона цього року, минулого року, пережила дуже важку операцію. І я страшенно переживала, я страшенно хвилювалася, чи зможе вона 7 годин операції пережити, чи витримає її серце, все-таки вік. І я все її запитувала: мама, може, не потрібно цього робити, вже так якось от будемо лікуватися, ну не будемо оперативне втручання робити, дуже ризиковано. Вона мені говорить: ти що, боїшся, що я помру? Не бійся, поки він не здохне, я нікуди не піду. Це про мрію.
Мрія в усіх одна.
Так.
Ось 20 лютого буде День Небесної Сотні. Що цей день значить для вас?
Для мене це значить Харківський майдан, куди я ходила, попри те, що там, де я працювала на той момент, була категорична заборона, і я розуміла, що я втрачу роботу. Але я ходила однаково кожен раз після роботи, після 6-ї вечора я йшла до пам'ятника Шевченка, я зустрічалася з такими людьми, як і я, з однодумцями, я допомагала чим могла. Їздила до Києва теж з допомогою. І тут у нас на Харківському майдані теж виконувала невеличку, але важливу функцію. Для мене це перші герої, 13-й рік, перші герої, які віддали своє життя за те, щоб ми з вами просто жили, щоб була ця країна. Це, напевно, найбільша мрія моя, якщо от без таких історій, без жартів, без а просто прямо, то мрія у мене одна. Я хочу, щоб ця країна завжди була на мапі світу. І я думаю, що Небесна Сотня це ті янголи, які бережуть нас і досі, які допомагають. І, до речі, теж така пов'язана історія з небесним військом, скажімо так, моя особиста. У мене загинув племінник 2020 року, і я їздила його, щоб його поховати. І десь приблизно на початку 22-го, на початку повномасштабного вторгнення я побачила його у вісні. Він прийшов до мене, і я була дуже здивована, бо він шукав свою форму військову, однострій. А я кажу: "Сергію, ну ти ж помер, для чого тобі ця форма?" А він каже: "Тьотя Люда, а ви що думаєте, ми там на небі не збираємо своє українське військо?" От такий сон дивний і, напевно, все-таки є якийсь зв'язок з нашими рідними, близькими, дорогими людьми, які пішли в засвіти, і які з цих засвітів на нас дивляться і допомагають нам в нашій боротьбі і в нашому житті. Тому от Небесна Сотня – це для мене перші герої цієї війни.
Якою ви бачите Україну через 5 років?
Я бачу Україну українською. Я бачу Україну, в якій добре живеться стареньким і маленьким. Я бачу Україну, в якій для молоді є можливості, можливості для самореалізації, можливості для того, щоб відкрити власний бізнес, для того, щоб започаткувати якусь свою власну справу, для того, щоб отримати гарну освіту, для того, щоб мати перспективи для гарної роботи. Я бачу Україну такою, якою вона є насправді, тому що ми насправді дуже гідні люди, гідний народ, гідна нація, мужня і нація, яка прагне волі і справедливості, напевно, найбільші цінності на землі.
Коли буде перемога, як ви вважаєте?
Я вважаю, що вона буде не скоро.
Слава Україні!
Я вважаю, що
Дякую вам.
Буде мати велику ціну. І я думаю, що основні події цієї війни ще попереду. Але ми вистоїмо.
Нікуди вона не дінеться. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році, і вже через 5 років з України будуть брати приклад, як треба жити, тому що ми змінимо, мені здається, весь світ своєю війною, своєю перемогою. Дякую вам.
Сподіваюсь.
І до перемоги.